Другий кластер це якраз він крутиться кром банку Райфазенбанк Аварь» і пана Фірташа. Ми не виключаємо те, що можливо Райфазенбанк це австрійський банк, можливо, він використовувався пан, паном фірташем чисто як лялька. Але е, потрібно побачити, як там гроші виділялися з цього банку на енергетичні компанії, які є у власності пана Фірташа. Ну, будемо розслідування вести. So you have a югефефірташ кейс. In the United States, you have a Firtash case in Vienna. Maybe you you should know that you have a Firtash case in Kiev. And what you have to look into, and we can only support uh, parliamentarians, members of parliament in Kiev, what they might have to look into is if people like Firtash can still influence basically. Uh, were Україн going to. і uh, є справи, які відкрилися проти пана піфірташа в США. Є вже справи в Відні. Uh, потрібно почекати, коли відкриється і провад буде провадження дослідження розслідування в Києві. І ми дуже підтримуємо український парламент в визначенні, кому і як пан Фірташ яким чином він за, за допомогою свого впливу фінансового впливу допомагав чи впливав на українську політику? Це також буде дуже цікаво. Ми знаємо, що пан Фірташ і далі фірташ? впливає і допомагає українським політикам. Зокрема, політик. як виявилося, ну якби найбільша інтрига президентської гонки, так це те, що Кличко зняв себе з виборів президента на користь Порошенка. Як виявилося в кінці? Цього також вели у відень. Так ви знаєте, мабуть, про це про це писали віденські газети. Буквально сьогодні вчора. Що була зустріч Порошенка, Кличка і Фірташа у Відні? Що вам про це відомо? Мабуть, також з газет, але можливо відомо щось більше. Медіносамтомоба юсидес чорналістинвієна, а ноквайтвеленденшизеверисіріс експірієнс чорналіст. And she wrote in her paper a few days ago that there should have been a secret meeting between Mr. Fietash, Mr. Klitschko, and Mr. Poroshenko in Vienna. журналістка, яка дуже дуже досвідчена, поважна, і якраз вона повідомила про про те, що знає таємну зустріч між Порошенком та But I come back tomorrow to Vienna. I have to look into that case. And, and find out a few more important details. But I was informed about one detail. This meeting took place two days before Mr. Klitschko announced he will not run for presidency. Я завтра повернуся до відня. Я, звичайно, мені буде набагато більше. Я сподіваюся, що деякі додаткові деталі знайду про цю зустріч. Цікавий тут момент одна деталь, що а, ця зустріч сталася за два дні після того, як пан Кличко зняв свою кандидатуру на президентських виборах. So we all together have to ask uh, the question which is more important for you than for us. Uh, who convinced Mr. Klitschko? Was it the wonderful Viennese weather? Was it Mr. Poroshenko, Or was it Mr. Firtash? Тому нам разом потрібно поставити це дуже цікаве запитання. Особливо для вас цікаво. Що так на зміну, на погляди пана Кличко? Чи це прекрасна чудова погода у Відні? Чи це можливо пан Порошенко, чи можливо Фірташ? І ми зробимо все можливе для того, щоб отримати відповідь від пана Кличко на це запитання. Скажіть, будь ласка, взагалі, про обставини проживання зараз пана фірташа. всі ми знаємо, що він був затриманий у відні, що його відпустили через кілька днів під заставу у 125 мільйонів євро. Як взагалі, зараз не знаю, він почувається, ви знаєте, допитували можливо його австрійські змі вже. I talked to the Austrian authorities. You see, Austrian members of parliament, at least I hope so, don't have personal contact with Mr. Fiatas, as far as I know. So I can't tell you anything personally about Mr. Fiatas, but as far as we know, as other Ukrainian oligarchs. He found his way to Vienna. Uh, he has lots of interests in Vienna. Uh, and he's, he's investigated by the American authorities. I asked our authorities uh, is there enough evidence, American evidence, against Mr. Fieldsersh? Я хочу вам сказати, що я спілкуюся з нашими різними органами влади. Також, як депутат парламенту, я спілкуюся з нами з нашими парламентарями. Але в мене немає якихось особистих стосунків чи зв'язків, і особливо особисто я не знайомий з паном Фірташем. Інша річ, що Відень став привабливим місцем для багатьох українських олігархів і для нього теж. І в нього явно є непрості інтереси, не просто він любить архітектуру у нього там є бізнес-інтереси. От у Відні всім відомо, що проти нього почали кримінальну справу в США. Я запитав наші правоохоронні органи, чи достатньо цих доказів в США для того, щоб його арештовувати, для того, щоб uh, починати кримінальне провадження. І наші правоохоронні органи сказали так, достатньо. And you see, that's only one point you might not understand, but uh, you have to the Austrian situation. Uh, Mr. Містер Фірташ to leave 125 million euros as a security so he doesn't uh leave Austria before uh the Austrian authorities have decided about his future. Одно річ, кому можливо ви не розумієте? Це те, що він повинен був залишити Uh, внести 125 мільйонів євро для того, щоб ми були впевнені в Австрії, що він не виїде uh, з нашої території без отримання цих коштів. Зробити заставу він змушений був анафрендсін Києв аскмі на тандерстем how little money, 125 million euros, is For Mr. Do you know how many times Mr. Firtash could pay 125 million euros and not even feel it? So, uh, and I had to answer maybe, but we are not used to that in Austria because it's not very common in Austria, and I don't know any case. Where politicians in office became billionaires. Мені також говорили. Ви знаєте, скільки раз в український колег, скільки раз пан Фірташ може заплатити такі заклад, залишити в 125 мільйонів. Щоб і геть не відчути ніякої втрати від цього. Звичайно, я цього не знаю через те, що ми в Австрії до такого не звикли, що хтось приходить в політику і потім стає мільйонером чи мільярдером. Для нас це незвичайна річ, тому звичайно ми це не усвідомлюємо. Вендекст містефітежкам с тобієна. Авілмейкте пропозил летсей творі billion euros. Але ми uh, маємо з цього зробити певні уроки. І тому, коли з'явиться наступний пан Фірташ, я тоді ми будемо вимагати, щоб він вже з, залишав залишав десь там в два-три мільярди.